Мир вам, дорогі брати і сестри! На календарі 14 лютого і в світі легко, так скажемо, всі схвильовані тим, що сьогодні День закоханих. І ще якщо люди закохані, які в активних стосунках з кимось перебувають, думають, що вони це сьогодні будуть переживати за допомогою романтичних вечер і так далі, то що робити людям, які ні з ким не перебувають в стосунках? Мережею літав жарт, який казав, що єдиний спосіб отримати квіти на День Валентина – то вмерти 13 лютого. Жарт. Є ймовірність того, що хтось з нас, хто не перебуває в романтичних стосунках з іншою особою, може відчувати себе сьогоднішнього дня самотно чи обділено. Добра новина полягає в тому, що жодне інше людське серце не в стані війти в настільки глибокий зв'язок з іншою людиною, щоб заповнити в тій людині голод любові. Іншими словами, моє людське, допустимо, моє жіноче прагнення бути в глибоких стосунках з кимось, як ми це в культурі позначаємо, сердечком, так? Це сердечко насправді не так виглядає в людини. От знак серця, любові, це стосунків. Це насправді два людські серця, які між собою з'єднані в такій комунікації. Це серце одної людини, а це другої. Тоді воно нагадує цей значок. Але про що мова? Це прагнення серця бути в стосунках любові з іншою особою. Ми думаємо, що може бути реалізовано з іншою особою. А так насправді ми створені, щоб бути в парі, в єднанні сердець з Богом. І Він єдиний, хто може це прагнення серця заповнити. Більше того, Він сам лишає в моєму серці прагнення єдності з Його серцем і таких стосунків. Після того, або по мірі того, як я відкриваю той факт, що я люблена Богом, що Він альтернативний наречений. Чекайте, є нюанс. Я стосується і мене як жінки, так і кожного мужчини. Людство порівняно з Богом наречена. Бог наречений, ми наречена. Ісус наречений, церква наречена. По мірі того, як ми переживаємо свої глибокі стосунки з Богом як наречена, наповнюючись, приймаючи Його любов, по мірі того, як ми відкриваємося на Його любов, тоді ми можемо вступати в стосунки любові з іншими людьми. Не тільки вступати, в смислі переживати адекватні. І для того, щоб бути повним любові і відчувати себе любленим, і перебувати в цій закоханості, не треба другої особи. Бо так насправді то Бог, то той, кого ми потребуємо. Його потребують і навіть ті, хто вже є в якихось романтичних стосунках.
І ті, які є в подружжі, ми всі потребуємо Бога. А тоді, по мірі того, як ми будуємо стосунки з Ним, відкриваючи своє серце на Його серце, будуючи цей зв'язок любові, тоді ми в стані своєю любов'ю обдаровувати іншу особу. І тоді можливі зв'язки любові з іншими людьми, які будуть не деструктивними, а конструктивними, які будуть будувати, які будуть давати нове надприродне життя. З тим днем всіх закоханих. Бо так насправді святий Валентин за то поплатився життям, що він давав шлюби в державі, де уряд забороняв йому як священнику діяти. Він підтверджував важливість подружньої любові. Цей знак подружньої любові говорить нам про відношення Христа до нас, Ісуса до кожної конкретної особи, Ісуса до церкви, Ісуса до цілого створіння, Бога до цілого створіння. Тому ніхто з нас не винятий з свята любові, бо воно насправді не так діє нині, як кожен день. Кожен день ми маємо шанс переживати глибину своєї любові з Христом. А найважливіше в тому всьому – поставу приймання Його любові. Бо все, що ми можемо йому сказати: «Я люблю тебе, Ісусе, теж». Слава Ісусу Христу!